Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Вечірні зустрічі», в студії Анжеліка Нестерчук. Наш ефір виходить за підтримки компанії «Кемілайн Агро». Користуючись продукцією «Кемілайн Агро», ваш урожай буде під надійним захистом. Допомагати мені в студії будуть традиційно мій колега, заслужений працівник культури України Ігор Грач. Добрий вечір, Ігоре. Та Дар'я Голуб, котра залишить для гостя сьогоднішнього ефіру портрет на згадку. Добрий вечір, Дашенько. Отже, ми починаємо. Журналістика – це не просто професія, це покликання, це особливий світогляд. В сучасному світі журналісти і репортери є тією силою, що формують громадську думку і впливають на неї. Найважливіше для журналіста серед багатьох подій знаходити пояснення фактам, втілювати свої думки в точні і зрозумілі слова. Хороші журналісти відомі в народі, їх цінують і поважають, перш за все, за чесність та порядність. Незабаром в цій студії з'явиться гість, голова Житомирської обласної організації Національної спілки журналістів України, головний редактор газети «Ваші інтереси» Микола Рой. А зараз я пропоную вам переглянути один відеоматеріал. Нещодавно Микола Федорович завітав до нашої телерадіокомпанії, щоб прийняти до лав обласної організації Національної спілки журналістів України нових членів. Дивимось. Час від часу працівники Житомирської обласної державної телерадіокомпанії поповнюють ряди організації Національної спілки журналістів України в області. Цього разу членський квиток отримали старший редактор редакції «Ранок» на каналі «Житомир» Ольга Груб-Сікора та оператор Ігор Кучин. Надзвичайно талановита та харизматична в ефірі Ольга Груб-Сікора на обласному телебаченні працює майже сім років. Її програми «Ранок на каналі Житомир» та «Арт-Позитив» в більшості знайомлять телеглядачів як з музичними подіями нашої області, так і розкривають нові таланти в мистецькому житті.
Я вітаю нашу колегу Олю Груб, яка працює з нами в редакції «Ранок» на каналі Житомир. Це прекрасна людина, молода, активна, життєрадісна, енергійна. І я бажаю їй успіху, і щоб е, Національна спілка журналістів України стала для Олі е, сходинкою, яка вона далі поступальним рухом буде підніматись до, до гори, до своєго, до свого успіху. Вітаємо ще раз.
Ігор Кучин, хоча і працює на телебаченні два роки, але вже зарекомендував себе як креативний оператор, і його зйомки є взірцем операторської майстерності.
Я ось знімав з Ігорем Кучиним і побачив, як чітко, от філігранно працює людина в таких складних умовах. Тобто ми повинні розуміти, що цей значок, я думаю, що він так десь зрідні і на рівні з депутатським буде. Це ознака приналежності до структури, яка не побоялася відкрито заявити свою позицію громадянську і активно висвітлює правду.
Вступ до організації Національної спілки журналістів України є честю для журналістів, зокрема, та телевізійників загалом.
Первинна організація Національної спілки журналістів України, нашого колективу, вона найбільша серед тих колективів, які є в області, і ми, звісно, цим пишаємось. І прийняття нових членів до нашої спілки – це вияв того, що нас поважають, нас цінять не тільки в журналістському середовищі, але й наші телеглядачі, слухачі. І я думаю, що ті люди, які сьогодні влилися в наш колектив, вони покажуть зразки того, як журналіст повинен працювати в нелегких умовах. Він повинен доносити до телеглядачів, радіослухачів правду, бути об'єктивним і завжди бути на вістрі часу. Життя складне, але журналісти не падають в паніку, вони знають, що їхнє слово, чесне слово, об'єктивне слово повинно служити інтересам народу.
Добрий вечір всім, хто щойно до нас приєднався. Це програма «Вечірні зустрічі» в студії Анжеліка Нестерчук, а також голова Житомирської обласної організації Національної спілки журналістів України, головний редактор газети «Ваші інтереси» Микола Рой. А ще мій колега, заслужений працівник культури України Ігор Грач та Дар'я Голуб, котра залишить для гостя сьогоднішнього ефіру портрет на згадку. Я нагадую, що наша програма виходить за підтримки компанії «Кемілайн Агро». Користуючись продукцією «Кемілайн Агро», ваш урожай буде під надійним захистом. Добрий вечір, Микола Федоровичу. Ми раді бачити вас в нашій студії.
Добрий вечір. Я також вас.
Сьогодні спілка журналістів постійно розвивається, її ряди поповнюють нові члени, молоді, енергійні журналісти, талановиті. От наскільки часто це відбувається?
Ну, наскільки часто, регуля- регулярності у цьому немає, але, скажімо так, в рік спілка до своїх лав приймає в середньому п'ятнадцять-двадцять нових спілчанців.
А от скільки е, взагалі у нас зараз нараховується журналістів в спілці? Що треба робити, щоб потрапити до спілки? Чи захищає права журналістів спілка? Е, І от як ви допомагаєте нам?
На широкий такий загал, скажіть, будь ласка.
Е, Коли я йшов на вашу авторську передачу, я вирішив уточнити е, точне число, тому що хтось вибуває, хтось виїжджає, це життя. Е, ну і, звичайно, ось ви сказали, буквально днями е, ми, наша спілка прийняла двох ваших працівників. І зараз на, на обліку нашої організації чотириста тридцять чотири члени спілки. Вони допомагають спілці в тому, що об'єднують, об'єднуються в організацію, а вже організація безпосередньо в міру наших, звичайно, організаційних і фінансових можливостей допомагає, ну, перш за все, звичайно, в плані життєвих проблем. Тому що, скажімо так, допомагати в плані розвитку їхньої творчості, на це потрібні чималі кошти, тобто це передбачається проведення семінарів, практичних занять і тому подібне. Але на рівні республіканської нашої національної спілки це час від часу відбувається.
Так. От ви говорите, що бувають такі моменти, коли журналісти вибувають з спілки. От що трапляється?
Ну, наприклад, два роки тому назад ми на черговому засіданні нашого правління виключили з лав десять чоловік. А причина якась банальна, незрозуміла, для, у всякому разі для мене.
Угу.
Це несплата членських внесків.
Всього-навсього.
Так.
Микола Федорович, ви вже так давненько в журналістиці. От як ви можете оцінити сьогодні журналістику Житомирщини? Намалюйте портрет регіонального журналіста от з усіма плюсами та мінусами, от на вашу думку, на ваш погляд.
Це важке завдання намалювати портрет, такий збірний портрет. Да? Набагато, думаю, легше буде вашій художниці намалювати сьогодні мій портрет, так? Тому що все-таки зараз журналістика різнолика. А якщо в радянські часи це, як правило, була партійна, ну, і підлегла їй там молодіжна, е, молодіжні засоби інформації, газети, е, радіо, е, ну і телебачення, звичайно, то зараз і в незалежній Україні взагалі журналістика все-таки розділилася в якому плані, що є державні засоби масової інформації, комунальні і приватні. І тому такий збірний портрет, це можна сказати, Виходячи з того, що я перерахував, це триликий Янус.
Угу.
Знаєте, що, що це таке? Тобто три обличчя в журналістики. Я вже не кажу, що є ще й партійна преса, і так, там так само це окремий портрет і ці, цього засобу масової інформації, ну і зрозуміло, тих журналістів, які там працюють.
Угу.
Я до чого це кажу? В принципі, так не повинно бути. Журналістика має бути відокремлена від партій, від держави. Ну, на жаль, від, від бізнесу вона не може бути відокремлена, тому що все-таки а, журналістика, засоби масової інформації вимагають чим, чималих затрат на те, щоб створювати телебачення, радіо, випускати газети, журнали і так далі.
Ви очолюєте спілку з самого початку, це тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік в червні, так? Спілка розпочала свою роботу. Також в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, тільки в квітні, ви, е, заснували газету, першу таку рекламну газету на Житомирщині «Інтереси». Зараз вона називається «Ваші інтереси», так?
Так.
От, е, ви в регіональній журналістиці, як ми вже бачимо давно, ви зробили собі ім'я. Вам не хотілося от щось змінити? Наприклад, якщо брати от вашу газету, е, з друкованих, е, таких, е, засобів, перейти на електронні засоби, чи взагалі змінити формат газети?
Ну, в, мій досвід в, в, в друкованому ЗМІ, тоді вона ще називалася Радянська Житомирщина, ну це ще в радянські часи і наприкінці в роки перебудови, а, а потім і до цього часу вже в суверенній Україні я працюю, ну, в приватній пресі, тобто я заснував свою газету, це дев'яносто третій рік, ви правильно сказали.
Угу.
А, ну і цей досвід мені е, дає так е, право говорити, що е, все-таки газета – це потужний засіб масової інформації, і більш все-таки після телебачення більшість людей користуються все-таки ним. Але в останні роки, це десь три-п'ять років тому назад, тому дуже ж інтенсивно і швидко розвиваються електронні засоби масової інформації і в плані донесення постійної подієвої інформації до користувачів інтернету.
Угу.
І ну, от, життя змусило Так само цим зайнятися. І, скажімо, на базі нашої редакції газети ми вже більше року випускаємо інформаційний портал. Ну, так само ми його назвали по-українськи «Ваші інтереси», він легко шукається українською мовою в, в Гуглі, в Яндексі.
Угу.
І, знову ж таки, порівнюючи ці два засоби масової інформації, хочу сказати, що все-таки це більш прогресивний і більш оперативний засіб масової інформації, тому що, як правило, зараз тільки центральні газети, і то далеко не всі виходять щоденно, а інформаційні сайти, портали мусять працювати щоденно. Тобто вони доносять дуже швидко інформацію, і газети на цьому плані просто втрачають цю оперативність, тобто газети мусять щось таке друкувати вже там аналітичні матеріали, якісь дослідження, якісь історії, якісь там нариси і так далі.
Так, так.
В плані оперативному газети просто зараз дуже програють. Через це ми от і займаюся цим.
Тобто ви на правильному шляху.
Ну, я думаю, що життя саме підказує, що треба на цей шлях ставати.
От чим наша спілка відрізняється від інших спілок регіону? От наскільки у нас свобода слова, е, так би мовити, існує, і якщо порівнювати Захід, Схід, є якась родзинка от в нашій Житомирській спілці?
Захід, схід, ну, е, мені доводиться зустрічатися з багатьма редакторами із заходу, західних регіонів, східних. Ну, перше, що я відмічаю, це все-таки на Західній Україні більшість газет, і дуже рідко а, більшість газет виходять українською мовою. Чого не скажеш про а, східні газети, де, як правило, всі газети російською мовою, навіть реклама там виходить російською мовою, хоча законом це, ну, заборонено, так.
Угу. Російською. Забороняється, так.
Е, але вони нехтують <laughs> ці вимоги закону. А, ну і якщо ви підійдете до будь-якого кіоску, ви побачите, що більшість газет виходять російською мовою. Ну, це, це те, що впадає в вічі вже з першого разу. А в плані висвітлення а, подій і так далі, ну, це залежить від, від кожного окремого видання. Тут важко сказати. Скажімо так, чим багатше видання, тим в нього більше можливості, тим більше інформації, тим більше сторінок. Ну, зрозуміло, сторінки наповнюються більшим, більшою кількості матеріалів. Ясна річ, що, ну, велика конкуренція в цьому плані на ринку, а тим більше, що зараз електронні засоби інформації активно на ринку працюють.
От сьогодні кожен з журналістів, ну будемо говорити так, тримає на своїх плечах от долю України. От скажіть мені, будь ласка, наскільки важливо дотримуватися от тих журналістських стандартів сьогодні?
Це дуже важливе запитання.
Е, хто в журналістиці давно працює, той розуміє, що без стандартів в журналістиці неможливо.
Угу.
Це аксіома, і якщо ці стандарти не дотримуються в будь-якій редакції, це означає, що це там працюють просто або непрофесійний редактор, або непрофесійні журналісти. На жаль, таке є, особливо в електронних засобах інформації, коли оці стандарти не дотримуються. Ну, звичайно, свобода преси передбачає, що можна писати про все, але питання в тому, як це писати, як це подавати, збалансовано, врівноважено, об'єктивно, без, без, без власних емоцій і тому далі. В кінці кінців є, як і в музиці, є жанри, так? Там опера, естрадна пісня, джаз, ну і рок і так далі.
Так, так.
Це є жанри.
Класична музика, так.
Звичайно, можна їх там щось змішувати і так далі.
Угу.
Але в принципі, в принципі має бути жанр. І так само журналісти. Якщо це інформація, то це інформація. Якщо це розширена інформація, то це розширена інформація. Якщо це репортаж, це має бути репортаж і так далі. На жаль, ну, мені здається, що зараз в журналістику все-таки приходять, і особливо в електронну журналістику, люди, які до цього просто не підготовлені. І це не тільки на рівні нашої області, нашого інформаційного простору області. На жаль, навіть це спостерігається і в, на рівні національному, тому що є багато видань, на жаль, і газетних, але більшість це все-таки електронних, де, скажімо так, ну, низький рівень самої журналістики. Я вже не кажу про грамотність, що мене найбільше обурює, просто калічиться українська мова.
Микола Федоровичу, от повертаючись знову до сьогоднішніх таких подій, які відбуваються в Україні, наскільки змінилася ваша громадянська позиція, ваш світогляд? Як журналіста, перш за все.
Як журналіста. Ну, знаєте, да, знаю, я, я чесно кажу, що коли я працював а, в газеті «Радянська Житомирщина», я там пропрацював а, вісім років.
А потім вже як людина, я перепрошую.
А, в цей буквально там через декілька років, хто пам'ятає, почалася Горбачовська перебудова. Я чесно вірив, що те, що тоді говорили, а, що це правильно, що політика партії правильна, що от, ну, там були якісь відхилення і так далі.
Угу.
Але, в принципі, отак так треба діяти далі і тому подібне. Але, звичайно, після того, як була відмінена цензура, і після того, як Україна стала незалежною і Було створено багато нових видань, е, з'явилися нові телеканали, по- почали виходити нові газети і так далі. Ми почали читати інформацію, е, взнавати інформацію, про яку ми е, раніше і не здогадувалися, що таке е, може бути, на, скажімо, м, про ті злочини, які були вчинені в період е, сталінізму, е, знову ж таки, г- голодомор і так далі. М, Ну, зрозуміло, що ставлення до тої ідеології в мене за, з того часу повністю змінилося, але я й не приймаю інші ідеології, які зараз е, м, деякі партії сповідують, і тому, і тому я вважаю, що журналісти, журналістика повинна бути поза партією, поза, поза політикою і поза ідеологією.
Ви не... Ви поза партією.
Так. Ну, я був свого часу е, якраз в період перебудови, м, так як я вірив в це, е, так, е, ну, настільки в світле майбутнє, це таке воно віддалене було ще, а, м, але я вірив в ідеали.
В світле майбутнє?
Ну, ідеали ж проголошувались не, непогані, так же ж, Мгм. Правильні, десь е, вони перегукувалися із е, заповідями м, е, а, релігійними. А, ну, на жаль, м, через це я не сприймаю зараз будь-яку ідеологію. Я вважаю, що в роботі журналістиці на першому плані повинен бути професіоналізм, а принципи, перш за все, так, е, м, це людяні прис-, е, тобто журналістика повинна служити людям, перш за все, а не партіям, владі і так далі.
Перш за все. Чому ж все ж таки Україна програла інформаційну війну в Криму?
Ну, в- певною мірою, це вже те, що я можу сказати, те, що я сказав, що е, я говорив, що на Сході в основному російські видання, так? <clears throat> Е, і, і так само і на півдні, в, в Криму тим більше, де е, проживає більшість е, росіян, які вважають себе етнічними росіянами, бо вони певним часом м, м, оселилися на цьому е, півострові. М, А програли... м, Чому програли? Я сам цього не можу зрозуміти, тому що е,
Ми мало приділяли уваги Криму ще на початку нашої незалежності.
ну, це так, ну це полі-, це звичайно, тут же питання до політиків, а е, не, не до, не, не до м, журналістики. Е, але ж знову ж таки, в, е, в Криму виходила одна єдина е, україномовна газета, е, на яку збирали гроші по всій Україні. Я пам'ятаю, я особисто перераховував.
Угу.
А, І вона виходила, то не виходила. І, знову ж таки, всі газети належали місцевим багатіям, мільйонерам, які сповідували різні ідеології, в тому числі і проросійську. А з, з другого боку, владі було важко, мені здається, тому що як тільки порушилося питання, що має бути, мова має бути на теренах України тільки державна, зразу піднімався галас, так, що, мовляв, притискають російською мовою.
Так. Мовне питання це так, так.
Знову ж таки, підійдіть до будь-якого кіоска і подивіться, що там можна вибрати з українських видань. Навіть з українсь... навіть деякі наші місцеві видання е, на рівні області виходять так, більш, більше на російській, ніж українською мовою.
Що ви можете?
Через це і програли, мабуть, що.
Так. Що ви можете зараз побажати от нашим таким молодим журналістам, журналістам уже, які пропрацювали багато років в цій професії?
Перш за все, вдосконалюватись у своїй, якщо вже вони вирішили, що журналістика – це справа їхнього життя, бо це справді не просто професія, це спосіб життя. Якщо займатися по-справжньому журналістикою, то це не робота чиновника, що написав папір, шість годин і пішов, і ти вже не думаєш, завтра починаєш знову. Це треба постійно шукати інформацію, знайомитись з людьми і так далі, і тому подібне. Тобто це справді, це справді нелегка робота, яка вимагає постійного, постійного напруження і інтелектуальних сил. Ну, я вже не кажу, що журналіст має, має бути постійно в пошуках, в дорозі і так далі. Ну, от зараз журналісти так навіть піддаються е, насиллю, бо е, добровільно їдуть в той же Крим. Е, я вже не кажу те, що вони пережили під час е, е, цих трьох місяців е, на Київському та іншому Майдані. Це ще й виявляється, ну не виявляється, це відомо, в принципі, в світі, одна з найнебезпечніших ще й професій.
Так, і оператори наші також їздять в Крим.
Так само, так, так.
От наш Ігор також був в Криму з громадським діячем Миколою Рудченко. Вони везли туди гуманітарну допомогу і от також збирається зараз їхати на Херсон, також везти гуманітарну допомогу нашим військовим. У нас для вас є подарунок, Микола Федорович.
Угу.
Дар'ю, як ти? Встигла?
Солідний.
Я вже бачу звідси.
Микола Федорович Рой. Це вам на згадку від нашої програми.
Дякую. Я буду його довго зберігати, де, мабуть, десь повішу.
Спасибі вам. Микола Рой, голова Житомирської обласної організації Національної спілки журналістів України, головний редактор газети «Ваші інтереси» був гостем сьогоднішнього ефіру. Я вдячна своєму колезі, заслуженому працівнику культури України Ігорю Грачу за музичну підтримку та допомогу в створенні програми та молодій художниці Дар'ї Голуб. Наша програма вийшла в ефір за підтримки компанії «Кемілайн Агро». Користуючись продукцією «Кемілайн Агро», ваш урожай буде під надійним захистом. Це була програма «Вечірні зустрічі». Бережіть себе та тих, хто поряд з вами. До побачення.